Гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та насильству стосовно дітей п'ятнадцять сорок сім. Цілодобово, безкоштовно, конфіденційно. На гарячій лінії ви можете отримати невідкладну психологічну підтримку, інформацію про права постраждалої особи, механізм отримання соціальної, медичної, психологічної, правової допомоги, рекомендації щодо звернення до спеціалізованих служб підтримки постраждалих осіб та їхні контакти. Гаряча лінія п'ятнадцять сорок сім є швидким засобом повідомлення про вчинення домашнього насильства, випадки насильства за ознакою статі, насильство стосовно дітей, торгівлю людьми. У разі вашого бажання звернутися з офіційним зверненням та отримати письмову відповідь від органів влади, консультанти реєструють звернення та надсилають на розгляд за належністю. Альтернативним способом зареєструвати звернення для заявників є офіційний веб-сайт п'ятнадцять сорок сім крапка ю кей сі крапка гов крапка ю а.